На Київщині в день температура становитиме від плюс 3 до 0 градусів та до 0 градусів вночі. У Києві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. На зміну мокрому снігу, який розпочнеться після обіду, ввечері прийде сильний сніг. На півночі у Житомирській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 2 до плюс 1 градуса, та вночі від плюс 1 до плюс 2. Зранку до самого вечора у Житомирі небо буде вкрите хмарами. На зміну ранковому сильному дощу прийде сильний дощ зі снігом, який до вечора почне стихати. На Чернігівщині очікується температура від плюс 6 до плюс 1 градуса в день, а вночі від мінус 3 до мінус 1. Весь день у Чернігові буде хмарним, без дощу та снігу. На Сумщині температура в день буде від плюс 4 до мінус 1 градуса. Та від мінус 4 до мінус 3 вночі. У сумах сонце в цей день буде рідко з'являтися з за хмар. Опадів не прогнозується. На сході. На Харківщині очікується температура від плюс 4 до плюс 1 градуса в день, а вночі опуститься до мінус двох. Зранку до самого вечора у Харкові небо буде вкрите хмарами, опади не передбачаються. У Донецькій області очікується температура від плюс 5. До плюс одного градуса в день та вночі від мінус 5 до мінус 1. Ранок у Донецьку буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора, опадів не прогнозується. У Луганській області очікується температура від плюс 4 до мінус 1 градуса в день та від мінус 6 до мінус 2 вночі. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Луганську до кінця дня, опади не передбачаються. На півдні. У Одеській області температура в день буде плюс 6 градусів, а вночі до плюс 4 градусів. Хмарна погода протримається в Одесі увесь день. Дрібний дощ йтиме весь день, а до вечора може стати сильнішим. У Миколаївській області максимальна температура в день становитиме від плюс 7 до плюс 5 градусів, а вночі до плюс 3 градусів. Весь день у Миколаєві буде хмарним. Ввечері йтиме дрібний дощ. У Херсонській області температура в день буде від плюс 7 до плюс 3 градусів та вночі від плюс 1 до плюс 2. Зранку до самого вечора у Херсоні небо буде вкрите хмарами, опади не очікуються. У Запорізькій області очікується температура від плюс 3 до плюс 2 градусів в день та від мінус 2 до мінус 1 вночі. Хмарна погода протримається у Запоріжжі увесь день, опадів не прогнозується. У Криму денна температура буде від плюс 7 до плюс 12 градусів, а вночі від плюс 2 до плюс 6. У Сімферополі сонце в цей день буде рідко з'являтися з за хмар без дощу та снігу. На заході у Львівській області очікується температура від плюс 7 до плюс 6 градусів в день та до плюс п'яти градусів вночі. Весь день у Львові буде хмарним. Увесь день йтиме дощ, який вдень може посилитися, але до вечора почне слабшати. У Івано-Франківській області вдень температура становитиме від плюс 9 до плюс 6 градусів, а вночі від плюс 3 до плюс 4. Зранку до самого вечора в Івано-Франківську небо буде вкрите хмарами з самого ранку йтиме дощ. Вдень він може послабшати, але не заспокоїться до самого вечора. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс 5 до плюс 3 градусів, а вночі від плюс 3 до плюс чотирьох. Весь день у Тернополі буде хмарним. Дощ ітиме весь день, щоправда, до вечора він стане слабшим. У Чернівецькій області температура в день буде від плюс 7 до плюс 4 градусів, а вночі від плюс 4 до плюс п'яти. У Чернівцях протягом усього дня погода буде похмурою. Протягом усього дня очікується дрібний дощ, який ввечері піде сильніше. У Закарпатській області очікується температура від плюс 13 до плюс 10 градусів в день та від плюс 11 до плюс 9 вночі. В Ужгороді протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, вночі йтиме сильний дощ, який до ранку повинен послабшати. Вдень він стане ще слабшим і до вечора повинен припинитися. У Рівненській області очікується температура від плюс 3 до плюс 1 градуса в день та до плюс 3 вночі. Хмарна погода протримається в рівному увесь день. Дрібний дощ йтиме весь час. В день він посилиться, а до вечора послабшає. На волині очікується температура від плюс 6 до плюс 4 градусів в день, та вночі від плюс трьох до плюс чотирьох. У Луцьку сонце в цей день буде рідко з'являтися з за хмар. Протягом усього дня очікується дощ, який після обіду може посилитися. У Хмельницькій області очікується температура від плюс 3 до плюс 1 градуса в день та вночі від плюс 2 до плюс 3. Хмарна погода протримається у Хмельницькому увесь день. Протягом усього дня очікується дрібний дощ, який ввечері піде сильніше. У центральних областях на Кіровоградщині очікується температура від плюс 4 до плюс 2 градусів в день, а вночі до нуля. У Кропивницькому хмарна погода буде триматися до самого вечора. Ранковий дрібний сніг поступово перейде у дрібний дощ, який ввечері зміниться снігом. У Полтавській області денна температура буде від плюс 4 до плюс 1 градуса та від мінус 3 до мінус 2 вночі. У Полтаві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами без дощу та снігу. На Черкащині очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 3 до плюс 1 градуса. А вночі від плюс 1 до плюс 2. У Черкасах сонце в цей день буде рідко з'являтися з за хмар. Вдень очікується дощ зі снігом, ввечері сніг. У Дніпропетровській області в день температура становитиме від плюс 3 до плюс двох градусів та до мінус одного градуса вночі. У Дніпрі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, опади не очікуються. На Вінничині денна температура буде від плюс 3 до плюс 2 градусів. Та від плюс двох до плюс чотирьох вночі. У Вінниці сонце в цей день буде рідко з'являтися з за хмар. Зранку і до пізнього вечора йтиме дощ.